Все религиозные течения, в принципе, да, направлены на совершенствование человека и придание ему тех моральных, этических и других качеств, которые приведут его именно на более высокий уровень. И находясь сегодня в нашем состоянии, мы просто не видим тех людей, которые уже перешли на тот высокий уровень. И мы как бы видим вот линию разграничения. Эти левые, скажем, еще не достигли этого уровня, а правые достигли, мы их просто уже не видим. Они, ну, как бы являются теми святыми, о которых мы только слышали и знаем. Как вы считаете, имеет такое право на жизнь точка зрения? И, возможно, именно теософия даст возможность размыть границу и увидеть эти все миры и приблизиться вот к тем высоким качествам, о которых говорит теософия. Спасибо.
Дякую, Сергій, за ваше запитання. Ну, я теж чула такі версії, варіанти інтерпретації подій, що зараз, ну і фактично для цього є певні підстави вважати, що це правильно. Наприклад, кількість жителів нашої планети стрімко збільшується протягом буквально десятиліть. Буквально ще півтора століття тому кількість жителів планети була 4 мільярди. Зараз вона вже йде на 8 мільярд. І це говорить про те, що на втілення йде величезний потік душ. І цей потік душ має, ну, можливо, певну мету. Чому вони направляються на втілення в такій кількості? Тому що вони вважають для себе це дуже корисним, дуже важливим, і досвід, який вони отримають в цих втіленнях, допоможе в їх еволюційному просуванні вверх і вперед. І якщо ми будемо виходити із такого варіанту, а я хочу додати ще один варіант, який є інтерпретацією того, що Зараз втілюються душі, які мають підтягнутися до певного рівня, бо людство в своїй еволюції трошки відстає від божественного плану. Що божественний план вимагає уже більшої досконалості, більших якихось таких чеснот від суспільства в цілому і від кожної особистості, зокрема. А ми ще не дотягуємо до такого рівня. І ніби обставини нашого життя, вони нас підштовхують до еволюції, вони дають нам чимало випробувань для цього. І оці випробування, через які ми проходимо, це фактично і є отой досвід, за яким ми стояли в черзі <laughs> по той бік життя. Да? Ну, є такий вислів, що ми стояли в черзі, да? То штовхалися ліктями, щоб пробитися сюди, от, за цим досвідом. І нарешті ми пробилися. А тепер ми хочемо когось звинуватити. Ой, винний той, ой, винний цей. От, фактично, це досвід, через який ми дорослішаємо. Ми маємо дорослішати і дякувати Богу за можливість цього досвіду. Я думаю, що ми з вами в цьому питанні однодумці. <laughs> Дякую.